А хто це такий тут лежить? Мурчик, ти на проводи в армію, да? Ти теж на проводи в армію собрався. Підеш тису со мною охранять. <laughs> Лапусик. Думав тобі мейнкуна купить, привезти, щоб тобі скучно не було. Щоб ти оглядувався почаще, де той тігр дикий. Дивіться, мене і не замітив, що це я вернувся. А, це ти? Тебе що, не було, да? Я й не помітив. Ой, шкода. Десь і рижик тут валявся. Ну, вже десь забіг в кущі. Шустрий хороняка, да? Да, Мурзякова. От такі пирожки. Раді бачити Мурчика, так що ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, підписуємось. На продовження, можливо, десь звідкись колись будуть вам відоси. Можливо, будуть вихідні, і ми їх будемо тратити не на отдих, а на те, щоб вам щось записати. Кого я вижу? Боже мой, кого я вижу? Попід сіткою пішло. Оп, пригнуло. Кого я вижу? Хто до нас біжить? <laughs> Я тут. Ой, скелетіна. Що ти бубенчиками своїми грязними шевелиш? Підріс, як підріс. Ай. Шкода така. Начав ричать, тож мовчав, начав муркать. Ох і шкодунець. Отакі пироги. Що ж, чекаємо бомбящі коменти на проводи. Рижик, підеш за мене. Я твою фотку вклею в повістку. <laughs> Воєнний білет. Чекаємо бомбящі коменти, а для вас знайдеться ще декілька випусків рибалки. Про запас десяток роликів є. Хей-гоп, ми в магазині «Рибачок». Ми тут часті гості, тут працює кондиціонер. У нас закінчився Реал Фіш. Негоже просити Реал Фіш заради декілька упаковок висилати нам ящик, попросимо трошки пізніше. Тому закупимось, до речі, чимось новеньким. А то просить, просіть пачку нам кальмар восьминіг якось не, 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 не по-багатому, але то зовсім інша історія. Мабуть, візьмемо гейзер, кукурудза карамель, якраз на літо, якраз в сезон. Хоча я хотів іще криля взяти по-багатому. Марципан ми ганяли в Херсоні в річки, і пам'ятаєте, карасі відгукувались на раз-два.
От так от. Великий вибір різного, глаза розбігаються. Ми в магазині "Рибачок". Десь я це вже казав. А це зовсім інша історія. Добре, не розводимо болтологію. Ви чекаєте рибку, ставте лайки, заглядуйте в магазин, передавайте від мене привіт. Погнали на рибалочку. Всім привіт. Лелеківка. Лелеків тут не видно, але горобчики літають. <laughs> Горобчикова буде, а не лелеківка, значить, такі пироги. Рибаків особо не видно, ноль. Риба трошки скидається. Зараз глянемо, чи поплавочки збоку є. Ні, навірно, нікого в лісі, нікого вдома немає. Мені казали, що це місце вільне, але, звісно, я нікому не вірив. Ви знаєте, в цьому <laughs> місці віри нема. Можна сказати, вільно, ти приїжджаєш, а тут уже двоє суток як зайнято. І ще буде зайнято. І знають, що ти просто отсюда не уїдеш, бо назад петлять кілометрів шістдесят-сімдесят. Кидалово, в общем, накидалові. О, знайома резиночка. Хоть назад. Ладно, не розводю болтологію, розводю прикормку в, у воді. У нас є просто криль, платинова серія, але срібна, ну я її називаю срібна, гейзер серія, думаю, буде краще. Будемо завозити під комиш, там нехай і пилить. Угу. Цікавенько. Дуже цікавенько. Червоний колір з різною кольоровою фракцією.
І різними добавками, швидше за все, бетаїн, бачу просо і мелені зернові. Дрібно, якісно. Як закінчиться, криль піде в атаку. Реал Фіш не підведе. Не підведи називається. Будемо фігачити аж в самий комиш. Біда в тому, що там зацеп на зацепі. Це питання вирішується тоненькими поводочками з тоненької нитки, які обриваються. Тому що плавати кожного разу, діставати їх — це просто нереально. Але то таке, будемо, будемо пробувати, розберемося. Працюємо. Все завезено. Очковий я, короче, рибак. Того що завіз на рівень гатки, плюс-мінус метр вперед, метр назад. Під комиш не клав. Це треба було, мабуть, тут десь ротпот ставить. Тут, в принципі, і тіньок. Того, що гатка, вона метрів на десять-п'ятнадцять від берега випирає. Якщо завести під комиш, це він зараза в гатку, якщо в бік візьме, об гатку десять разів обкрутиться, і нам опять же голий Вася на матрасі ластами гребе під мостик. Але рівень гатки теж непоганий. Якщо не проклюне до вечора, на ніч декілька покладемо прямо в комиші, але там, звісно, не, не закліпсуєшся. <laughs> Точку не сохраниш корабликом, бо треба врізатися в комиші і тільки тоді вивантажувати бункер. Отака предісторія. Та й таке. Спека неймовірна. Секундочку. Я наморозив бутилок з водою. Оп. Сумочка. Купив трохи соку, він собака дика сладкий. Того я його половину випив. Потім кип'яточку залив охолодженого. І вполне нічого получилося, вже не таке сладюче, не таке дурне. Зайшов за піцею в сільпо, вічно той піцерістки немає, чи духовка не робота, чи світа нема, чи третє, чи десяте. Коротше, поки ждав, що вона прийде заказати піцу з грушею і дорблю, і куркою. Зазвичай я навіть без груші беру. Курка і дорблю. Сир сподобався на піці. двісті п'ятдесят грамів невеличку беремо, худаємо.
Чекав, чекав, крутився, крутився, в итоге дві бутилки соку взяв, один яблучний, вторий березовий, але по факту там написано березовий, а на смак як, це здається, чорнослив чи типу того, якщо з чорнослива, якщо з копченої груші зварить компот, це буде він. По факту березовим соком і не пахне. В итоге більше ста гривень потратив на компоти і вийшов без піци. Ну, нічого, охолодили його, дві бутилки з морозилки закинули, півторушки криги. Поліруватися будемо. Плюс ви в тіньочку. Всім не жарко, всі задоволені, всі проставляють лайки, тому що відос без реклами. Не забувайте, взагалі без реклами. Вперше, мабуть, на Ютубі з, з усіх блогерів, риболовних блогерів. У нас в середині відео вимкнута реклама. Під кінець Ютуб блогерства, так сказати. Ми її просто вимкнули, вона вже особливо нічого не дасть. Але це не точно. Все не точно. Але по факту так і буде. По новим риболовним правилам, там сказати, так сказати, риболовний білет мені вряд, навряд чи продлять, хоча все може бути, хоча навряд чи. Завжди був негоден, але по новим. Зараз на медкомісію заходиш, ти здоров! Думаю, ніфіга собі заявлення, ви ні рентгена, ні ультразвука не бачили нічого. Ти здоров, то в тебе не от того. До слідущого. Клас, оновив риболовні дані. І тут обезьяна, значить, попадает в пасть крокодила. Блін, кругом веток накидано. Ну і що це нафіг було? Тут іще й байтранер не включений був. Два рази смикануло і бросило. Флет п'ятдесят грамів, завоз сто десять метрів. Чорт його знає. п'ятдесят грамів ставлю, тому що дуже важко витягувати сто. <laughs> На таку дистанцію, поки вимотаєш, заморишся. Ну і якщо буде стаскувати по дну, то ми соточку вернемо, це не біда. Соточку хряпнем.
Взагалі без Б, але от самі розумієте. Якщо сто грам буде триматися, то навіщо ставити сто? Як бачимо, сонечко вже добряче розвернулось, четверта година, навіть а, чотири сорок. Десь чую кораблик по сусідству. Судячи по кольору, похожий на ранфері. Але це не точно. Поряд сусіди затягли резинку. І видно, щось забрасують. Далі ще рибаки везуть аж під ту сторону. Ну там теоретично може щось і бути. Я чогось остерігаюсь тих країв, бо там дистанція двісті метрів. <laughs> Тут на сто десять завіс і, кажеться, далеко. До речі, ціни переставляв, вважайте, вже шість годин стоять. Оці дві півтори години назад перезавіз. Доїхав до комиша, вперся носом в комиш, відтягнув по нитки десь метр назад і відкрив бункер без кліпсування <laughs> на глаз. Ой, в самий комишець. Минулого разу десь тижні два назад ми були. Це у рибаків спрацьовувало, ловили. Ми не ловили, хоча в ітогі ми теж зловили. Але я здивувався, що вони возили, впиралися в комиші, скидали оснастку і доставали рибку. І таке, значить, буває. Якось так. Добренько, ще чекаємо. Десь, мабуть, о восьмій ті крайні теж завеземо, викинемо в комиш. Як буде темніти, додатково іще закинемо пару. <laughs> Тут під берег, я вже не знаю просто. Якщо що, куди. Якщо не буде клювати, то значить можна сюди місяць не їздити. От тільки чи будемо ми через місяць рибалити, оцього я вам точно не скажу. Ну що, ночі був сход під берегом. Оп! Чи карась сів, чи коропець перезавісся, чи пусто вообще, я не помню. Щось мелке видно. Може, карасець сів. Обідно, що короп зійшов опівночі. Не дотяг. Блін, подсака тепер на той стороні.
Але перезавоз спрацював. У сусідів теж глухомань. Глухоманічка. А щось дрібне вообще. Чи воно є щось? Або карась, або амурчик. Карасик. На попапчик. Я спеціально поставив одиночні варіанти. Не по, не по два попапа, наприклад, а по одному. І кілограмовий карась. Я б сказав, гра почалась, але насправді вона вже закінчилась, скоро шабаш. Хай посидить поки у відрі. Перезавеземось і ще раз, а що робити? Уже цікавіше. Товстолоб падло прямо під берегом, їх тільки що два штуки стояло, дихає он. Це просто капець, не знаю, чи камера це передає і бачить. Чи є в камері зум в екшн камері. Ну це просто капець. Ні, то видно тільки в фото. Стоїть і дивиться на нас. Пшол отсюда. Цоп цабе. Ей, ти що, вообще страх потеряв? Кш. Погнав. Безстрашний прямо. Ну що, до шабаша осталося годинки дві. Не карасьом єдиним, сподіваюсь, але до цього... Ух, до цього все йде. Херсонські карасі навістили нас в Лелеківці. Та куди ж ти на матрас? Добротний карасякин квакен. Ще, ще не заморився. Піду його сусідам отдам. Бо один карась в морозилці не воїн, як то кажуть. <laughs> Такі пироги. Ну от і все, шабашимо. Рибалка не задалась, не в нас, не в сусідів. Швидше за все на жару. Капець повніший. Гейзер не спрацював, але є платиновий криль. Можливо, ще заїдемо в магазин рибачок, візьмемо що-небудь на ляща. Надо буде з'їздити, але це не точно. Це вже буде зовсім друга історія. Якщо вона буде, то, то у нас буде продльонний риболовний білет. В чому я сильно сумніваюсь. Але надіюсь. Ну, ви в курсі, в общем.
Такі от пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео. Дякуємо Реал Фішу, що дав нам під кінець життя можливість порибалити його хорошою прикормочкою. Ссылочки в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються, а вони будуть. Ну, правда, мало хто дослухав до цього моменту. Всім пока і до зустрічі на воді.